Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою корисною інформацією. Ми будемо говорити про підвищення виплат при народженні дітей, адже сьогодні уряд схвалив проект закону про допомогу родинам до та після народження дитини. Отже, давайте зараз з вами розглянемо, що зміниться. Перше, це те, що закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини. Ця сума буде становити п'ятдесят тисяч гривень. Також суттєво обіцяють збільшити виплати жінкам, які народили дитину, але ще не набули професійного стажу. Наразі така виплата становить менше тисячі гривень. Після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Також передбачається, що місячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір такої виплати буде призначено Кабінетом міністрів, визначено окремо. Також буде впроваджена програма «Є-ясла». Після того, як вашій дитині виповниться один рік, ви як батьки будете мати право вибір або повернутися до роботи, або виховувати дитину до трьох років. При виборі першого варіанту держава буде щомісячно платити вісім тисяч гривень, якщо ви повернетесь до роботи, які ви зможете витратити на оплату догляду дитини. Другий варіант передбачає збереження за мамою або татом сплати єдиного соціального внеску до трьохріччя малюка. Тобто, якщо ви вирішите залишитись все ж таки перебувати, здійснювати догляд за дитиною. Також дивіться, уряд продовжує реалізацію програми «Пакунок малюка» у двох форматах, як натуральна допомога, я розповідала, і ви можете дуже побачити багато оглядів у Ютубі, Тіктоку, так, хто народжує, що таке пакунок малюка в форматі в натуральній допомозі, так, там дуже багато є хороших речей, тому ви можете, хто зараз вагітний, зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви не потребуєте речей на малюка, засобів гігієни, то ви зможете одноразово отримати компенсацію сім тисяч п'ятсот гривень. Далі буде працювати у нас пакунок школяра, який передбачає п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Так, відповідаю відразу на питання, це для тих діток, хто йде в перший клас для придбання необхідного шкільного приладдя. Отже, якщо ми з вами зробимо огляд даного законопроекту, я нагадую, що це законопроект поки що він, це тільки законопроект, далі його мають винести на раду, внести і на розгляд і ухвалення. Можливо, ще будуть якісь зміни. Тому, якщо ми коротко поговоримо, п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини, плюс сім тисяч щомісяця для вагітних, особливо ті, які не застраховані, тобто ті, які ще не набули стажу.
Далі. І додаткова щомісячна допомога, якщо батьки виходять на роботу після одного року дитини. Або ж ви зможете отримувати так кошти, які ви зможете витрачати на те, щоб здійснював так оплату догляду дитини. Тому от такі зміни у нас будуть щодо підтримки родин, так, до та після народження дитини. Наразі грошова допомога при народженні становить сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, десять тисяч триста двадцять ви отримаєте відразу та вісімсот шістдесят гривень кожного місяця до досягнення дитиною трьохрічного віку. Отже, чекаємо тоді рішення від Верховної Ради, чи будуть ще внесені зміни в даний законопроект, чи він буде прийнятий в даній редакції. Будемо з вами уважно стежити.